Сьогодні приготуємо дуже смачне печиво трояндочки по старому рецепту. Сьогодні вони в нас вийшли трошки більше, ніж зазвичай, бо приготували подвійну порцію, але вкажемо інгредієнти на одну. Для початку до кисломолочного сиру додаємо вершкове масло, але у нас сьогодні маргарин. Можна цукор не додавати, але ми додали трошки. Додаємо жовтки, соду гасимо оцтом і все це добре перемішуємо. Додаємо ваніль і потроху додаємо борошно. Замішуємо ось таке м'яке тісто та кладемо його на декілька годин або на ніч в холодильник. Далі яєчні білки взбиваємо в міксері і потроху потім додаємо цукор, коли з'явиться трошки піна. Збиваємо його до ось такого стійкого стану і розділяємо наше тісто на три-чотири частини. Кожну частину розкатуємо, наносимо білковий крем і посипаємо горіхами. Чим більше горіхів, тим краще, але якщо у вас немає, то можна і без них. Потім скручуємо з цього рулет, але не дуже щільно, щоб білки не витікли. Далі нарізаємо цей рулет на ось такі трояндочки, викладаємо на деко з від... на відстані, тому що вони в процесі запікання збільшуються. Ну і ставимо в духовку розігріту приблизно на сто дев'яносто градусів, приблизно на півгодини. Ось так, ось таке печиво в нас виходить, воно дуже смачне, м'яке. Всім рекомендую приготувати і обов'язково спробувати.